На мікроавтобусі поляка Іренеуша Рушецькі напис «Доброго вечора, ми з України». Його створила українка, коли після початку повномасштабного вторгнення Росії чоловік почав займатися тут волонтерством.
Współautorem była Katia, która mieszka w Legnicy. Ja się nie boję, prawda, ruskich czy czegokolwiek. Do mnie już mówili, żebym to zmazał, prawda, co niektórzy. No ale to już ja mówię, ja się nie mam czego bać.
Понад місяць чоловік возить гуманітарну допомогу до українських міст, які обстріляли. Побував, зокрема, в Охтирці та Тростянці, що на Сумщині.
Jeśli mówimy o Trosteniec, no jest naprawdę strasznie. W ogóle ludzie są bez prądu, bez jakiejkolwiek sieci komórkowej, nie mają w ogóle dostępu. Jest jeden generator praktycznie, który pracuje w tym mieście.
В Україні Іренеуш познайомився з двома іншими волонтерами з Вінниччини та Полтавщини.
У нас дві машини на однакових номерах. Ось так. І в дорозі з'їхали на паркінг, познайомилися. Ірик вже був перед цим в Києві раз. Ось. Запропонував йому поїхати в Охтирку.
Відтоді почали разом возити ліки, продукти, корм для тварин та інше. Гуманітарну допомогу здебільшого везуть із Польщі. Роблять це на власних автівках, каже Сергій Грондовський.
Сюди веземо гуманітарну допомогу, збираємо де можемо. Коли немає можливості з Польщі привезти, то працюємо, співпрацюємо з волонтерами, навіть часто навіть не знаємо імен. Ось, допомагаємо перевозити, ну і по селам.
Paliwo wożę ze sobą i biorę w Polsce, żeby tutaj jak najmniej. Teraz oczywiście jakiegoś czasu, chyba dwa razy. Kiedy auta mamy załadowane, my generalnie praktycznie jedziemy pod samą linię frontu i tam, gdzie są po prostu, gdzie jest zakres działań wojennych.
З населених пунктів, де були обстріли, волонтери вивозять людей та тварин, говорить полтавець Євген Ковелюрін.
Кидаємо свій маршрут у всілякі чати, що їдемо, є місця, щось комусь передати, когось забрати, відвезти. Шукаємо разом гроші, паливо, канали доступу. Зараз вони їдуть по тепловізори, тому що їх навіть у Європі замало. Велика проблема з раціями.
Нині волонтери знову виїхали до Польщі. Відправилися з Полтави, бо тут ночували після повернення з Охтирки.
Teraz jesteśmy tutaj w Połtawie, czyli mamy tutaj zaprzyjaźnionego kolegę, który wspiera też, prawda, nas, że tak powiem, mieszkaniem, ugaszcza nas tutaj, to co może, to też daje, prawda. Zabieramy właśnie ludzi i lecimy do Polski. Muszę pompę zrobić wspomagania i tyle. Koła zmieniam i wracam z powrotem.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.